Покажу різницю, як зараз сидять бджоли в вуликах, ну, на прикладі ППС та ППУ, в яких є ось такий простір над головою, тобто холодний, і в яких немає. Ну, на прикладі ось цих бджолородин. Ну, там у нас є ППУшечки, зараз туди глянемо, точніше ППСки. І тут. Подивіться, ось бджоли вже сіли в клуб. Ця сімейка піде на чотирьох рамках, я вже це бачу. Це, що там жменьки бджіл між цими, це все буде ужиматися. Тобто ця сімейка кандидат на об'єднання з іншою сімейкою. Ну, не прям на об'єднання, а в одному вулику через перегородки. Давайте далі, я не знаю тут. Давайте цю подивимось одразу. Бачимо, нібито бджіл нема, вони є, всі поспускалися донизу. Це дуже рідко, коли в ППУ бджоли так донизу лізуть. Отут дивимось. Бачите, тут бджоли ще лазять по всьому вулику. Отут дивимось. Тут же сидять перед передньою стіночкою переважно, але все ж таки все одно ще лазять. Так, тут показую. Ой-ой-ой. Тут, бачите, теж вони зібралися вже перед передньою стіночкою майже всі. Ось так. Така теж справа. Це слабенечкі сім'ї, бачите, 3, 3, 3 рамки. Це печатного розплоду на час, коли я дивився, це ще серпень, середина було в них. Давайте подивимось на більш сильніші сім'ї. Ну, ось на прикладі ця сім'я. Бачите, да? Де бджоли спереду усілися. Ця сім'я, така ж сама історія. Спереду вже займають, бачите, ось так. Хоча ось теж з правої частини, бачите, бджіл немає. Тут є. Тобто одну рамку в них можна було б витягнути, але будемо дивитися, коли стане трішки тепліше. Давайте цих подивимось. Ну, тут всі вгорі сидять. Бачите, ось це і проблема в ППУ вуликах, що бджоли тусуються під верхньою кришкою, вони не йдуть максимум донизу. Оце наш помічник прийшов. Так. Ну і давайте сходимо туди до ППС-ок. Показую деякі ППС-ки, бо лімітований час у нас. Бачите, тут всі вже сидять перед передньою стінкою. Так дивишся, бджіл нема. Он вони всі. Всі сидять вже в <laughs> клубі. Теж тут дві рамки по факту зайві. Ну, все це будемо дивитися. Зараз про це казати щось рано, бо у нас плюс 17 через пару днів буде. Вони знову ж таки порозлазяться. Тут так само, бачите? Передня стінка вже посідала. До речі, бівіту навіть не взяли, в них корму валом просто. Ну і швиденько встигнемо, може, цю до дедлайну відео. Так. Вон, жменька мала. Бачите, теж рамки 4 залишиться.